Всім привіт! Картопляні пиріжки з капустою любите? А я люблю. Захотілося мені їх пожарити. Отут я відварила картоплю десь штук 6-7 на пюре в підсоленій воді. Коли вона зварилась, я її потовкла, додала перчику, щоб розкрився запах цієї спеції. Отут в мене вже капуста. Насікла капусти, натерла моркви, на петельні спасирувала цибульку, висипала туди капусту з морквою, додала трошки цукру, трошки солі і лимонної кислоти обов'язково для кислоти. Це вже треба куштувати. Лавровий листочок, води додала і протушила до м'якості. Це буде така начинка. Ось, а зараз будемо робити тісто. Ось. Так, вибиваю яйце. Одне, більше не треба, буде затяжне тісто. Так, додаю ще десь, думаю, пів чайної ложки хватить солі. Отак от перемішати. І зараз додам муки, щоб було таке еластичне тісто, щоб не розпливалося в руках, не було рідке і не було загусте. Бо коли буде загусте, буде відчуватися дуже мука в пиріжках. Отак от. Ну, принцип ви зрозуміли, як робити. Так що робимо тісто. Ну от, тісто вже готове. Руки змащуємо олією. Беремо на око от десь стільки. Робимо таку вараничку. О. Так. Тепер додаємо капусту і формуємо пиріжок.
Отак. Бачите, тісто тримається купи. Колись моя бабуся на такі пиріжки казала лежні. І вона їх не жарила, а пекла в печі. Я ще родилася в таку пору, коли застала, коли все варили в печі. І застала, коли з'явився на селі газ у балонах. Була така плиточка на дві камфорки, називалася таганок. О. І на ньому, на тому таганку, варили їсти. Як люди раділи. Це було дуже удобно. Все робилося швидко. В печі варили тільки баняки для свиней, а потім вже й печі відійшли, як появились ті таганки. Тільки палили раз в тиждень в печі, щоб пекти хліб і пиріжки. А потім і зовсім це все відійшло. Цивілізація. Ну, я вам принцип пиріжків показала, ви ж знаєте самі, як їх робити. Отак от. Ну от, пиріжків наробили, паніровку зробила. Паніровку роблю мука, манка, додаю ще паприку. Ось, перемішую все і обвалюю в цьому те, що жару. А тут в мене гріється олія разом зі смальцем. Так, пиріжки та й все, що жарити, менше вбирає в себе жиру. Якщо маєте можливість, купіть десь смалець, на базарі продається. Для таких потреб не пожалієте для жарки. Йде набагато менше олії. Ось так. А, шкварчить. О. Так, а тим часом обвалюємо ще. Отак. Ще один.
От це пательня в мене. Їй стільки років, як ми вже з чоловіком одружені. Ось коло 40. Ще та совєтська чугуна. Я її чищу, чищу, вона знов загорає, но не зрівняється ні з якими теперішніми пательнями. Ось так. Принцип ясний. Все, підемо далі. Ну от, вже дожарується остання партія. Це на рушничках стікає жир, а це пожарані вже. Так що вечера готова. Рецепт все роблю на око. Всі все знають. Рецепт легкий. А зняла я це відео для того, що в кого болить голова, що готувати на вечеру там чи на обід. Ну, скоріше за все на вечеру для своєї сім'ї, то це вам як варіант, така ідея. Так що готуйте, радуйте своїх людей близьких, не лініться і отримуйте задоволення. Бувайте здорові і приємного апетиту. Пока! З вами були я і моя байка. Бачите, вже облизується.